Усім привіт! Гадаємо для хрестових дам, виберемо три карти, подивимось, що вони нам розкажуть. Можливо, ви подавляєте в собі якісь емоції, якісь бажання. У деяких, можливо, з'явились неприємні передчуття. Деякі дами можуть отримати письмо чи бумагу, яка викличе відчуття тривоги. Якщо говорити про роботу, то ті, хто працюють, у вас пішла втома від роботи, якісь плітки на роботі. Якщо говорити про кохання, то, скоріш за все, тут з'явились ревнощі або може бути пристрасть до людини, яка не відповідає взаємністю. Скоро у вас з'являться якісь нові плани, буде якийсь фінансовий успіх, але карти попереджають про те, що дещо ви приховували, і це може стати відомим.